Вітаю, колеги, до вашої уваги клінічний випадок. Пацієнт зі скаргами на задишку, прискорене серцебиття та озноб. Під час огляду на себе звернув увагу діастолічний шум, який вислуховувався у ділянці проекції мітрального клапану. Лабораторне тестування виявило підвищення рівню тропоніну та Д-димеру, а Е К Г продемонструвало синусову тахікардію без аномалій сегмента С Т. Враховуючи тахікардію, підвищений рівень тропоніну та Д-димеру пацієнта з задишкою, було проведено додаткові обстеження, це трансторакальна Е Х Г для оцінки структурних змін серця та К Т органів грудної клітини з метою виключення ТЕЛА. За даними трансторакальної Е Х К Г, у пацієнта виявлено гетерогенні додаткові утворення в обох передсердях з кріпленням до міжпередсердної перегородки, які під час діастоли пролабували в шлуночки. В М-режимі продемонстровано, що ця внутрішньосерцева маса перекривала отвір мітрального клапану під час діастоли. Через значні розміри та рухливість утворень діастолічний доплерівський спектральний профіль був нечітким і технічно обмежений. Так само мітральну регургітацію було оцінено як незначну або помірну. За даними К Т, у пацієнта виявлено сегментарну легеневу емболію в нижній частці лівої легені, що позначено білою стрілочкою. Враховуючи наявність ознак високого ризику гемодинамічних порушень через обструкцію та емболічний ризик, підтверджений наявністю легеневої емболії у пацієнта, було проведено термінове хірургічне втручання. Інтраопераційна трансезофагіальна Е Х К Г продемонструвала наявність маси в лівому передсерді розміром два і сім на сім сантиметрів, в правому два і вісім на шість і п'ять, з кріпленням до міжпередсердної перегородки в області овальної ямки. А післярезекційна інтраопераційна Е Х К Г виявила важку мітральну недостатність з пролапсом сегментів А два та А три. Хочу нагадати, що первинні пухлини серця є надзвичайно рідкісними. Найчастіше міксома виникає у лівому передсерді, тоді як маса в правому передсерді зазвичай має тромботичну природу. Випадки ж біатріальних утворень, як в цьому кейсі, описані поодиноко. Трансторакальна Е Х К Г зазвичай є первинним методом діагностичної візуалізації. Характерними ультразвуковими ознаками міксоми є велика маса з просвітленнями, така гетероехогенна, та ніжкою, прикріпленою до овальної ямки. Хірургічне видалення пухлини є методом вибору при міксомах серця через ризик серцевих ускладнень та емболізації. За відсутності синдрому Карні прогноз є сприятливим, а частота рецидиву становить близько п'яти відсотків.